Привіт усім модним людям! Ви на Ukrainian Fashion, це програма People and Party. І сьогодні ми знову у Lviv у нічному клубі Fashion Club. І вже за декілька хвилин по цій червоній доріжці пройдуться гості, запрошені на вечірку, приурочені українському тижню весільної моди TrendSetter Party. Юлиана, привіт!
Привіт!
А скажи, будь ласка, в чому ти вдягнута сьогодні?
На мені плаття Sherri Hill, це американський дизайнер, <laughs> і сумочка Philipp Plein.
Ну, на сьогодні сукня і сумочка — це є Оксана Муха. Мешти — це є Louis Vuitton. Та й зрештою все.
Сьогодні я вдягнута в свого любимого дизайнера Валентіно. Взуття в мене Лабутен, годинник Rolex і Philipp Plein клатч, також мій любимий дизайнер.
А взагалі, от які бренди ти ще полюбляєш, які носиш?
Дуже люблю Gucci, дуже люблю Dsquared. Ну, з львівських дизайнерів особливо мені так ніхто не подобається, ну Ліля Пустовіт одна з таких найкращих, і Андре Тан.
Досить цікавий, дуже гарний показ, гарна публіка, досить непогано.
А от якщо щодо показу, яка сукня тобі найбільше сподобалася, яку б ти собі вибрала, якби ти там завтра виходила заміж, наприклад?
Ну, не знаю, якщо чесно, ти знаєш, ну, найбільш мені сподобалась рожева, але, ну, це трошки, напевно, все-таки не мій стиль.
А якою була твоя весільна сукня?
Ну, моя сукня була від Оксани Мухи, це було довге приталене плаття з трьохметровим шлейфом, усе усіяне каміннями Сваровські, на довгий рукав, ажурне мережево. Ну, на мій смак гарна.
Дуже класно для Lviv, це просто дуже класна вечірка, не вистачає таких вечірок зараз у Lviv, дуже класно.
А якщо щодо колекції, яка була сьогодні показана Олександром Шкарупським, яке тобі плаття найбільше сподобалося?
Ну, найбільше мені сподобалось плаття Максі чорного кольору. Ну, для весільної вечірки воно трошки дивно, але досить нічого.
А ти б яким бачиш своє весільне плаття?
Моє весільне плаття, чесно кажучи, навіть не задумалась поки що.
Та як? Та всі дівчата з дитинства знають, яке в них буде весільне плаття.
Я мріяла, щоб це було весільне плаття від Віри Вонг. Це моя така одна з найбільших мрій. Ну, я надію, що у нас буде.
Найбільше мені сподобалось весільне плаття біле з відкритою спиною, з елементами цепочки.
Це з показу Олександра Шкарупського. А скажи, будь ласка, от яке ти весільне плаття хотіла б?
Я взагалі люблю класику, люблю, щоб було повністю в обтяжку з довгим шлейфом. Може бути пастельні кольори, навіть не білі.